Усім привіт! Мене звати Світлана. Позаду мене величезна коробка, а це означає, що сьогодні у нас розхламлення на півпрозорі вставки. Думаю, багатьох відео ви бачили її, яка просто не зайшла в мій гардероб. У мене є дві схожих, такий принт, купувала її у Польщі, сукня міді. Секонд-хенд я розповідала, для чого люди купують в магазині секонд-хенд. Ліуджо, до речі, досить популярний. Червоного кольору. Вони легесенькі, тут є кишені. Льон в спеку. Ось така велика купа речей, на яку був витрачений час, ресурс, мої кошти в плейлисті з шафою про цю сукню від Versace, коли я її замовила, куди і як я ці речі буду віддавати, сортувати. Сумочка пляж, щоб було вам зрозуміліше. Також його стилізацію колись показувала від слоник. Вона довга. Такий Pull&Bear, любила їх носити разом з рожевим купальником. Рожевий купальник у 23-му році я викинула, наскільки вони чарівні і прекрасні. Набридла, тому вирішила в гардеробі її не тримати. Велосипедки, там футболка, то білі шорти. Цей топ мені вже не потрібен. Форму, рука у неї як ліхтарики. Також бавовняна. Хотілося б показати вам її у всій її красі. Топ з воланами, з такими рюшами. Будь ласка, робіть покупки всі свідомо. І це заключна остання частина з розхламленням. Я повернула оцей формат з коробкою. Переглядом не забудьте поставити лайк цьому відео. Якщо ви дивитесь без підписки, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую про пропозицію мінус 30%, таку приємність для вас на мою шафу по промокоду квітень, навіть якщо це відео вийде між квітнем та травнем, просто не знаю фізично, як по роботі встигну змонтувати його, все одно зможете ним скористатись, написавши мені просто в Instagram. Інструкцію залишаю в першому закріпленому коментарі. Якщо ж ви вперше потрапили на це відео, то я вам розповім, чим ми тут з вами займаємося. Я випустила перше відео 10 правил з розбору гардеробу, тобто з розхламлення і з тим, від чого потрібно позбутися в гардеробі. 10 правил ви знайдете у плейлисті розхламлення. <laughs> Мені ж не віриться, що сьогодні заключна частина цього плейлиста. Так ось, там я розповіла про цих 10 способів, розповіла, куди і як я ці речі буду віддавати, сортувати і яка їх доля. Сьогодні просто без таких, знаєте, цих лишніх, нікому не потрібних <laughs> пояснень. Сьогодні просто розбираємо речі та проводимо приємний час в компанії один одного. Переходимо. Маю вам шанс показати своє красиве профарбоване волосся. Так. Тут у мене чорний піджак подовжений. Не знаю, якщо буде спекотно, я його просто зніму. Футболка з флінстоунами і сірі джинси. Також мої Кімнатні тапки. Все. Давайте подивимося, наскільки ця коробка велика. Тобто, ось моя рука, вона приблизно така ж сама, як і була у перших випусках, якщо я не помиляюсь, тут 30 кг може бути вага, габарити 70 на 40 на 42 см. Не будемо тягнути, я дуже швиденько буду розповідати. Перше, це сумочка пляжна, я її не використовую дуже багато років, купила, напевно, на відпочинку, але дивіться, раніше сумки, коробка, раніше сумки робили навіть такі, які можна закривати, було зручно. Зараз ці шопери, я їх не можу терпіти. Як ними користуватися? Я замінила всі свої шопери на звичайні великі просто сумки габаритні, мені так зручно. Ось така канатна сумка. Пам'ятаєте, вони були просто на піку популярності. Топ з льону. Колись для богині шопінга купувала його. Вставлю для вас, звичайно, фотографії. Час дуже швидко плине, і я згадую богиню шопінгу зараз. Наступне – це комбінезон. Також його стилізацію колись показувала в відео, конкретно для відео його купувала. Це вінтажний бренд і він красиво дуже виглядає, але цей колір електрик, він не настільки був універсальний до мого обличчя, до моєї портретної зони, я дивлюся просто у зеркало, тому я вирішила, що він вже лежить декілька років без діла, не потрібно нам таке. Далі, піжама Дісней ніжно-рожевого кольору. Ось така. Буде здаватися, що вона велика. Ні, це взагалі М розмір. М і верх до неї ось такий слоник. Як називається? Хотіла запитати, як називається цей мультфільм? Дамбо. Ось. Ця піжама йде також для відео. Ну, як ви бачите, у мене найбільше літніх речей це для моїх контент-зйомок. Наступна річ з мого другого випуску «Из ничего хоть во что-то». Я там купувала речі, мало дуже, до речі, рубрика на мало випусків, але що ми там робили? Ми там перешивали, перероблювали, декорували різні речі. Тут також з'явиться для вас плейлист. У даному випадку це сукня, яку я перетворила на такий літній пляжний варіант. Верх від піжами в горошок, ось такий. Якось шумить сьогодні дуже коробка. Наступна сукня, я також її купувала і розповідала в плейлисті з шафою про цю сукню від Versace, коли я її замовила. Це така сукня сарафан.
Це оригінал, вінтаж. Буду під'їжджати з коробкою до вас ближче. Так ось, історія така. Замість цього мені на шафі прислали просто якийсь клаптик тряпки, а цю річ відправили іншій дівчині, напевно. Ця плутанина зайняла дуже багато коштів і часу. Шортики Pull&Bear, любила їх носити разом з рожевим купальником. Рожевий купальник у 23-му році я викинула, шортики туди ж. Сукня. Чорна, така красива сукня з вирізом. Вона дуже і дуже гарна, класична. Просто її перестала носити. Мотивую вас переглядати речі частіше, робити такі розбори. І якщо у вас 1, 2, 3, 4 чорних сукні, так, це база, але чи вони вам всі потрібні? Задавайте собі це питання. Топ також був якимось дублем в моєму гардеробі. Купувала його або в той самий день, коли ми поїхали з Польщі. Я в Польщі ще була до повномасштабного вторгнення в 21-му році. Коли ми поїхали з Польщі, я в той самий день останній купила. Я не знала, що ми поїдемо, так як ми виїхали спонтанно. Сорочка. Сорочка Monsoon XL розмір. Мені просто дуже сильно не подобається цей колір. Дивіться, який принт. Сподіваюсь, вам буде видно, такий бежевий. Джинси Wrangler. Я знаю, що Wrangler, а мені подобається так. Дуже їх любила. Що сталося? Пам'ятаєте, моє схуднення зробив ось це. Я носила з чорним подовженим піджаком, цим чорним, але зрозуміла, що потрібно від них позбуватися. Класна цупка тканина, я їх обожнювала. Це мої улюблені джинси на протязі 3 років. Сукня від грузинського дизайнера, я її дуже любила, і в минулому році, якщо ви дивилися мої турецькі канікули 2023, то ви цю сукню точно бачили. Мені вона просто набридла, тому вирішила в гардеробі її не тримати. Це від New York Yankees, їх уніформа, насправді. Я купувала у магазині Second Hand її. Тут такі красиві рожево-сині букви. Завжди одягала під велосипедки, там футболка, топ велосипедки. Але, відверто кажучи, якісь в мене такі неприємні з нею асоціації. Це було літо 2022, думаю, багато хто мене розуміє, і вирішила, що потрібно від неї позбутися.
Шорти. Білі шорти. Просто дубль в моєму гардеробі ідеальні, бавовняні, короткі білі шорти. Для чого дві пари, не зрозуміло, вибрала ті, які мені більше подобаються. Тут пішли вже топи, як ви знаєте, зараз ці бантики на піку популярності, але вирішила, що цей топ мені вже не потрібен. Хоча ці бантики, ця мімішність набирає обертів у фешн-індустрії. Ось така блуза. Я її також любила одягати під шорти з такого цупкого бавовняного матеріалу. Покажу вам її поближче. Звук. Знаєте, коли така бавовна цупка тримає форму, рука у неї як ліхтарики такі. Класно, але дубль. У нас тут ще багато речей, тому запасіться терпінням, кавою або чаєм. Наступна сукня в клітинку. Вінтаж, також бавовняна. Хотілося б показати вам її у всій її красі. Сподіваюсь, вам буде видно. Вона міді, має такий невеличкий рукав і також тримає форму. Я обожнюю сукні, які тримають форму. Посередині має червоні гудзики матові. Це комбінезон на відпочинок. Така <laughs> досить базова річ від Буху. Хто пам'ятає, колись відпочивала і робила багато фотографій в ньому. Топ з воланами, з такими рюшами, об'ємний. Я використовувала його один раз, коли відфотографувала свою велику тарілку, роботу, яку закінчила з розпису. Хто не знає, я маю таке хобі. І ось це хобі я фотографувала саме в цьому топі. Зараз він мені перестав подобатися. Так, наступна це сукня. Хотіла показати вам, як вона виглядає. Так. Ну, ви зрозуміли, я думаю, по фігурі гарно виглядає персикового кольору. Не ношу. І також в минулому році купила, але якось перестала мені <laughs> подобатися сукня. Думаю, в багатьох відео ви бачили її. Я ще пам'ятаю, як я <laughs> запитувала, що це за місто. Я думала, це якийсь Будапешт, а ні, це Венеція на цій сукні. Хто пам'ятає відео, напишіть. Наступне це поло, це футболка поло, яка просто не зайшла в мій гардероб. Що це означає? Я не змогла його настільки адаптувати і носила лише декілька разів. Тому, будь ласка, <laughs> якщо ви не знаєте, що і з чим будете носити, то не купуйте. Я зробила таку імпульсивну покупку, так і розплачуюсь зараз.
Жакет рожевого кольору, з джинсами гарно дуже виглядав. Він не тримає форму, але він, знаєте, такий дуже інфантильний для білявок, те, що потрібно. Блуза, чорна блуза. Я її зберігала як пам'ять, адже в цій блузі я зробила вперше прев'ю відео на своєму каналі про секонд-хенд. Я розповідала, для чого люди купують в магазині секонд-хенд і показувала свої покупки. Ось ця напівпрозора чорна блуза, <laughs> вона мені була як емоційна пам'ять, але я вирішила, що не потрібна вона мені. Ось так. Наступне це топ, абсолютно новий. Подивіться, просто абсолютно новий, є така етикеточка. Це бренд Liu Jo, до речі, досить популярний. Топ красивого фіолетового кольору. Цупка тканина, тримає форму, але я його не ношу. І як тренд, подивіться просто на ці блискітки. Як каже Сава, де ти взяла такий халат? Я раніше його не бачила, в Туреччину поїхала. Він бачив мою історію і каже, де такий ти халат взяла? Я така думаю, який халат? Про що він? Накидка червоного кольору. Я її вже для зйомок використовувала в Туреччині. З'явиться для вас відео. Якось більше не знаю, як застосовувати. Не подобається, напевно. Ось і причина. Ще дві, три речі залишилися. Це сукні. Подивимося. Сукні і брюки з льону. Ну, давайте брюки з льону подивимося. Це льон, 38 розмір. Ось такі вони легесенькі. Тут є кишені. Льон в спеку. Клас. Я на якомусь фудфесті в них була. Було супер, я <laughs> носила їх з білою сорочкою, мені подобалися. Сукня також вирішила позбутися, у мене є дві схожих, такий принт, купувала її у Польщі, сукня міді, фотографії вам додам. І остання сукня, під'їду трішечки до вас. Остання сукня на запах, також носила її, пам'ятаю, як в Єгипті. Носила її така сукня-халатик. Коробка пуста. Я хочу показати вам, наскільки це розхламлення виглядає вгорі речей. Ось така велика купа речей, на яку був витрачений час, ресурс, мої кошти, кошти, які потрібно було заробити. І найбільше послання, яке я хочу вам дати в останньому відео, це, будь ласка, робіть покупки всі свідомо, щоб вони були як ваш ресурс, також захищаючи свій ресурс, свої кошти, обдумуючи кожну покупку, чи насправді вам це потрібно. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!